Я розумію, що всі відходять від шоку, в тому числі команда Зеленського, після оприлюднення записів, які робило НАБУ. Очевидно, будуть якісь ініціативи Офісу президента України і особисто президента України щодо подолання корупції в Україні, але мені б дуже хотілося, щоб це не вийшло так, як було колись у Леоніда Кучми в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Прийшовши до влади на гаслах боротьби з корупцією, Кучма підписав указ про те, що ми розпочинаємо антикорупційну діяльність, і оголосив боротьбу з корупцією. Це було тридцять один рік тому. Певний час, очевидно, були якісь там кроки щодо боротьби з корупцією, але все завершилося надто печально, бо вже на другому президентському терміні президент Кучма став одним із тих, хто був вгорі цієї корупційної піраміди. Саме при Кучмі свою діяльність активно розвивав Павло Лазаренко, який намагався обкласти всіх підприємців, які працювали в Дніпропетровській області, і взяти з них відсоток для того, аби їх там дахувати. Потім з'явилися єдині енергетичні системи України, які продавали російський газ на українському ринку, і він теж заробляв. Потім Лазаренко втік в Сполучені Штати Америки за панамським паспортом, його піймали, судили. Ну, словом, президент Кучма розпочав боротьбу з корупцією, але корупція його ж і з'їла. Тому треба чітко визначити, що президент України, який понад один термін сидить в президентському кріслі, має в тому числі відповідати за ту корупцію, яка є в Україні, тому що це дуже велика спокуса, коли ти маєш всю повноту влади в Україні, і вся, вся ця влада кишить корупцією, ти з нею не борешся, ну тоді виникає питання, що ти робиш у владі, якщо на державному енергетичному підприємстві «Енергоатом» вкрали сто мільйонів доларів або заробили на ньому, а в результаті це підприємство залишилося незахищеним від російських атак. Питання? Питання. Сподіваюся, що ми на це питання знайдемо, друзі, відповідь.